Одяг від компанії PolarSeal. Якщо ви живете у країні з холодним кліматом, то для вас ця інформація не секрет. Інколи навіть наявність опалення не рятує від замерзання. На щастя, китайська компанія PolarSeal придумала вихід із положення. Бренд пропонує одяг, який назавжди дозволить забути про почуття холоду. Перед вами одяг із вмонтованою системою підігріву. В асортименті можна знайти різноманітний одяг від футболок і топів до курток, жилетів і парок. Футболка коштує від 160 доларів, а парка від 650.